Ну, Ліля, ти казала, що ми познайомимось з чоловіками. Я думала Тіндер, Фейсбук, а це що?
Віка, розминайся. Давай, давай. З чоловіками потрібно знайомитися в спортзалі.
В спортзалі?
Так, щоб був сильний і гарний.
Ні, ну це, звісно, сильний.
Ага.
Але щось не дуже гарний.
А!
О, це жінка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, де всі чоловіки?
Ага.
Ага.
Ви зараз реально?
Ага.
Ага.
Угу. Тоді слухайте. Одні на фронті воюють, другі фронту допомагають.
Ні, ну так. А що, до спортзалу взагалі ніякі чоловіки не ходять?
Ходять ТЦКшники.
О.
Поліцаї з рейдами ходять, бігають.
А що, нормальні не ходять?
Ну, бувають зальотні.
Зальотні? А це як?
Угу. А це отак.
Наш клієнт.
Який гарний чоловік, наче все життя качався.
Я так хочу бути з ним, щоб зі мною він кохався.
Він могутній, наче слон, мабуть, він в сексі чемпіон.
Напевно, у ліжку невгамовний Аполлон.
Я уявляю, як мене він буде цілувати, який у нашім ліжку буде буревій. Він без обручки тут такий один, мужчина із жіночих мрій.
Цей мужчина для мужчин, обережно, дівчата, він зовсім не для вас, приберіг свій початок.
Ох, матінко моя, ох, і встрягли в халупу. Таке класне тіло, здоров'я і сила, і все це у дупу. Ой, який красивий депутат в клубі тут намалювався.
За ним шлейфом аромат достатку і багатства.
Я готова бути з ним, йому свою любов продам.
На роль утриманки згодна, тільки забирай!
Цей мужчина спить з отим, обережно, дівчата, той карає кожну ніч за народ депутата.
Ой, матінко моя, де ж поділись мужчини?
Кого ж, дівчата, нащадків зачати, зробити дитину?
Його, мабуть, чекала все своє життя. Оберігати буде він мій лагідний сон.
Від нього я готова народить дитя, бери скоріше нас у свій полон.
Цей мужчина тільки мій, ідіть нахрін, дівчата, він краще за мільйон голубих депутатів. Він служить в ЗСУ, не ховається в залах. І за це усе я, і вся Україна його покохала.
Цей мужчина в ЗСУ, подивіться, дівчата, там усі такі, як він, мужні солдати.
Я молюся, щоб війна поскоріш закінчилась.
І одразу до нас, таких файних дівчат, любов повернулась.
Ваші оплески нашим дівчатам! Вікторія Булітко, Юлія Мотрук і окремі, окремі оплески для Лілії Ребрик. Окремі оплески для Лілії Ребрик, тому що Лілія Ребрик моя.